Ось крем для торта. Доктор Откер. Виглядає симпатично, коштує тридцять гривень. Щас покажу. Ось він у мене в каструльці. Вообще даже не буду ілюзію ніяку тримати вам. Бачите? Ось дивіться, що виходить. Він густий, хороший, але суть в чому? Він ніякий. Це крем на молоці. Не на вершках збитих, а на молоці. Тут тільки молоко, цукор і ось цей крем. Консистенція така повітряна, приторна. Ну, що їси, що не їси. Ну, я не знаю, для якого торта треба ото такий крем якийсь. Як він що може пропитати? Ну, мені не сподобався. Не хочу робити антирекламу, ну, ну от, крем так собі, от так собі, реально. Він, в принципі, виглядає так, як на картинці. Ніхто мене не обма... Ой, не обманув, але мені дуже не сподобалось. І на смак якесь повітряне какао, ну, ну взагалі щось. Ну, немає густоти, немає насиченості смаку, збите повітря, отак можна сказати. І це він вже в мене постояв у холодильнику, типа настоявся. Ну, як, крем, якого взагалі не відчуваєш. Не домашній крем, такий дуже хімічний, неприємний крем. Ну, зробіть лучше заварний крем, молоко, яйце, борошно точно є у всіх, а ось сюди не треба. Ну, таке щось, да.